Що таке випускна вистава на курсах акторської майстерності? Е, ну, зазвичай це така штука, куди приходять мами, папи, е, бойфренди, гьолфренди і всякі друзі. Бо добровільно це дивитися неможливо. А, Значить, там е, люди, які займаються акторською майстерністю, е, вони показують все, що вони наработали на курсі. А От е, це насправді крута історія. Я іронізую, але це крута історія, тому що вони чомусь навчилися. Да? І результат цього вони показують на випускній виставі. А, зазвичай ці зміни відбуваються скорше всередині. Тому що всі курси акторської майстерності щось дають, і всередині в тобі відбуваються кількісні зміни, які рано чи пізно себе проявлять. А на самій випускній виставі зазвичай цього не видно. Да? Тобто ти приходиш дивитися скорше на потенціал і підтримати друзів. Квіти візьміть, обов'язково. Квіти візьміть. А, що не так з цим в ProEnglish Drama School? Бачили? ProEnglish Drama School. А, у нас, е, я от спостерігаю, це не завжди так було, але от десь рік назад у нас почали ставатися всі випускні е, вистави безумно круті. Super cool, вони дуже класні, вони по якості переважають декотрі е, статусні вистави державних театрів, по тому, що ми показуємо. Це говорить про те, що A, е, у нас гарний підготовчий процес, бо відповідно вони ж це показують на сцені. Б, у нас щось нереально відбувається з фінальним продуктом. Це дуже варте того. Я дуже хочу, щоб люди це бачили. Поки що у нас взагалі там вхід за донат. Ви собі вирішуєте, чи це сто гривень, менше ста не можна, а, чи це мільйон гривень, скільки хочете, скільки донатите, дивитесь, насолоджуйтесь, це прям театр-театр. Да? Друга історія, я вже казав, це про те, що ми реально класно готуємо, тому приходьте в ProEnglish Drama School займатися. Е, Я вам ще скажу, в мене тут, в принципі, немає особистого інтересу, тому що я не маю особливого відношення до ProEnglish Drama School, це Анабель веде цей проект, я там коуч, я там викладаю акторську майстерність, ну хіба що мені хочеться, щоб ви прийшли до мене на курс, бо я, в принципі, крутий коуч. Але щоб завершити це все, я вам скажу, що наразі ProEnglish Drama School – це найкращі курси акторської майстерності в Києві. У крайньому разі в Києві. Це факт. І те, що ми робимо це англійською, це такий nice бонус. So, guys, come practice your language and come to ProEnglish Drama School. А, і приходьте сьогодні на випускну. Що я це все затіяв? Сьогодні випускна вистава The Second Half о сімнадцятій нуль нуль. Якщо ви зараз сядете на метро, таксі, осліка, то ви успієте. Бігом сюди.